Доброго всім ранку, намасте. Доброго всім ранку. Доброго всім ранку. Ну що, ще два дні. Сьогодні 39-й день. Які ви молодці, бачите? Які ви молодці, світки. Сьогодні з Оксаною записую ефір, значить завтра вийде якраз наш сороковий день. Так. Доброго всім ранку, доброго всім ранку. Доброго раночку, ще секундочку чекаю, поки збереться трошки людей, і починаємо. Так, мої найкращі світі свілячки. Оце виможні люди. Дивіться, скільки ми вже два рази з вами по такому великому кругу йдемо. Да. Потім нам потрібна в цьому перерва, тому що не потрібно напружувати дуже світ. Знаєте, якби потрібно запустити щось і потім розслабитись і робити свої справи. Знаєте, як здійснюються мрії? Якщо ви час кричите, я хочу, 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 воно перестане збуватися. Ми зробили все, що ми могли на даному етапі, і відпускаємо. У нас буде про що поговорити, у нас буде про що по До речі. Ви знаєте, що в лютому наступає дуже цікавий момент, але про це я скажу, мабуть, в якомусь окремому ефірі. Я вам запишу ефір для всіх. Або запишу, або вийду в прямий ефір, розповім. В такого моменту не було ніколи взагалі. Ну, астрологи не пам'ятають такого моменту. Останній раз, схожий момент, був в шестисотці році, коли сходяться Нептун. Планета майбутнього, планета ілюзії, планета е неймовірних якихось реалізацій, тобто ваших мрій і Сатурн, який е дає карму, втілення, можливості. Тобто е ваші всі найбільші, е найцікавіші мрії можуть бути здійснені. Тому там потрібно буде працювати трошечки з іншим. Я вам скажу, що робити. Я скажу, що робити, там потрібно працювати з втіленням своїх мрій. Ой, знову хтось пише. Давайте ще раз поясню. Щоб більше не писали, всі зібралися? Знову хтось мені пише. У вас 24 написано, потім 26-й день, 25-го не було. Ті, хто весь час зі мною, і дуже уважні. Ті, хто приходить кожного дня, ті знають, чому не було написано 25-го дня. Тому що у нас цей день був, ми його проводили, але в мене не вімкнулося відео, ні звуку, нічого не було. І в мене не спрацював мій е, youtube канал. І тоді, ми всі, я давала, я написала всім, що потрібно йти і робити це самим. Я окремо робила. І всі світлячки робили це окремо самі. Тому, Тому... Тому 25-й день був, але йому Його не було у мене в... в записах. Він був. Я нічого не переплутала. У мене все дуже чітко. Все, починаємо людям на роботу, кому цікаво, потім розкажу все. Я проголошую цю Санкальпу як духовний намір і молитв для захисту Дхарми і миру на землі України кожен, хто приєднується внутрішньо приймає від свого імені. Скажіть так. Нехай кожен, хто чує ці слова, внутрішньо з'єднається з наміром захисту України, миру, завершення війни і торжества Тхарми. Скажіть так. Санкальпа, істина. сьогодні з метою здобуття благовоління великого Махадева Шиви, шляхом очищення від усіх страждань, руйнівних наслідків минулого, заради благовоління Махадева Шиви для захисту Дхарми, припинення Адхарми. Для досягнення миру, добробуту, гармонії, з наміром припинення теперішньої війни на землі України, з наміром вигнання чужинця ворога за же наших кордонів, для захисту державних кордонів України, для встановлення безпеки, миру, стабільності, блага для всіх людей. Через молість великого Махадева Шиви я звершую цей священний намір. Скажіть так. Ооомна Мах Шиває сто вісім разів. Ом намах намахшевая, Ом намах намахшевая, Ом намах намахшевая, Ом намах намахшевая, ом намах намах Ом Ом намах Умнахшевая, Ом намах шевая. Ом Ум намахшевая, Ом намахшевая, Умнахшевая, Ом намахшевая, Омнамахшевая, Ом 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 Умнамахшевая, Ум Ом Ум намахшевая. Ом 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 Умнамахшевая, Умнамах,шевая, Ом Умнахшевая, Умнахшевая, Ом Умнахшевая, Умнахшевая. Ом намах шивая. Ом намах шивая. Ом намах Ум намахшевая. Ум намахшевая. Ом намахшевая. Ум намахшевая. Ум намахшевая. Ом намахшевая. Ум намахшевая. Ум намахшевая. Ом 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 намах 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 махшевая, Ом намах Омнахшевая, Ом намах Умна Ом намах Махшевая, Ом намах Умна Ом намах шевая. Ом намах шивая. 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 Ом ом намахшиває, ом намахшиває, ом ом намах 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 шивая, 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 ом намах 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 шивая. Ом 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 намах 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 Ом намах Омна Ом намах махшевая. Ом намах Умна Ом намах Махшевая. Ом намах Умна Ом намах Махшевая. Ом Умна махшевая. Умна махшивая. Умна Ом Умна махшевая. Умна махшевая. Умна махшевая. Умна Ом Умнама Омна Махшевая. Умна махшевая. Ом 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 Умна махшевая. Ом махшевая. Умна Ом Омна махшевая. Ом махшевая. Умна Ом Умна махшевая. Ом махшивая. Умна-махшевая. Умна Ом умна махшевая

Ом намахшиває, ом намашиває, ом намашиває, ом намашиває, ом не ом ум намахшиває. Дякую великому мого доші за все, що він робить для нас. Літи, що він очистий простір. Всередині нашої держави і поза межами нашої держави, за те, що бореться з ворогом, очищуючи харму нашої України. Наша Україна Україна повинна виконати і виконує свою дхарму. Її дхарма – процвітати, розквітати, давати силу, божественне знання, мудрість, любов, просвітлення всьому світові, всій землі, всім людям. Дякую, великий махадевшива, за те, що допомагаєш. Очищати все, що міш... нам заважає працювати з нашою Дхармою. Дякую тобі, великі Махадевшива, за те, що кожного дня ти з нами був, є і будеш. Будеш очищати Дхарму нашої України. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. О. Мир, мир, мир. Ом Шанті! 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 Молитва до України за Україну. О джерело життя, єдиний світлий творець джерело життя і правди прийми нашу молитву за Україну. Благослови нашу землю, поля і міста. Моря, карпатські хребти, степові простори, ріки, ліси, димивки, серця, Горни Україну твоїм захистом, як небо птаха, як світло ранковий шлях, очисти наш простір від темряви страху і ненависті, зупини руку, що несе руйнування, розій плани зла, розсип неправду, погаси вогонь війни і поверни людей до совісті та людяності. Дай силу нашим захисникам, витримку в тілі, ясність і розумі, тишу в серці, твердість духу. Стіли поранених, уті ж тих, хто втратив обіймарі родини, що чекає на повернення, поверни полонених та тих, хто перебуває на чужині, і благослови кожного, хто рятує життя. Напевни провідників мудрістю і відповідальністю, щоб рішення служили людям не гордині. Даруй єдність українцям без розбрату, без зради, без взаємної криви. Хай на нашій землі утвердиться мир. Як справедливість, як сілення, як сила правди. І хай народ України згадає своє світло, гідність, свободу, любов і честь. Хай відродиться країна, Україна і кожна дитина зростає під небом чистим та мирним. У справедливості, знанні, добрі, любові в домі дає тепло, світло, хліб і сміх. Хай наші українці стануть вільними, щасливими людьми. Так буде, так і є. Україна вільна, мирна, іде шляхом своєї тгарми. Дякую, свілячки, за те, що ви разом. Дякую за те, що ви вже 30 днів з шивою і зі мною. Дякую великому Махадеві, за те, що знищує ось цей розпрат, війну, гонить ворога, дає просвітлення. Допомагає дхармі нашої країни і нашого народу зростати. Тому завтра у нас сроковий день. Будь ласка, доєднайтеся всім. Я доєднаю завтра рано, ще раніше, ніж завжди, і будемо читати нашу мантру, молитву, санкальпу, Все. Завтра сороковий день. Але ми з вами не прощаємося. І ми будемо раз на тиждень зустрічатися і пропрацьовувати все тепер трошечки з іншого боку. Я скажу, що ми робимо, як ми робимо завтра. Тому що нам потрібно в лютому запустити велику таку програму на 30 років для нашої країни. Так з'єднуються планети, все розповім. Що нам потрібно запустити тепер світлу, крас, класну програму для нашої країни. Тому я з вами не прощаюся, не переживайте. Але ви будете якби, трішечки самі працювати. Ми будемо зустрічатися з вами раз на тиждень. Я скажу коли. І робити певні справи на благо нашої країни. Ми нікуди не діваємося. Угу. Завтра все об'явлю, завтра все розповім. Нагадаю, що я сьогодні в своєму телеграм-каналі і в інстаграм-каналі дам об'явлення на трьохденний безкоштовний марафон по Джотіш астрології, тому що в лютому ми запускаємо марафон, три безкоштовні дні з джотіш астрології з нашою пані Вірою, зі мною, а хто захоче, прийде навчатися. На річний курс по джотіш астрології. Сьогодні все про це дам, розповім. Слідкуйте за посичком у моїх особистих каналах, все розповім. Дякую вам і до завтра, трошечки раніше, ніж 6.30. О 6.15. Завтра я включу все, ми вже почнемо працювати, працювати, щоб о 6.30 вже почати нашу молитву для тих, хто біжить на роботу, а я вам дещо розкажу раніше. Завтра о 6.15 вже включусь. Все, гарного всім дня, благословеного, обіймаю вас. Дякую всім до зустрічі!